Take a look into the mirror, following your heart puts a silence to the fear, and you deserve it. You deserve it. Rainy season's gonna go. Now your seeds
Всім привіт! Мене звуть Аня, і сьогодні буде нетипове відео для мого каналу. Сьогодні я вам хочу показати свій повсякденний макіяж. Макіяж, який не забере у вас багато часу, і це той варіант, коли потрібно зібратися за 10 хвилин. Так, і я сама не люблю довгі початки, тому поїхали. Я вже вмилася пінкою і далі буду наносити ось такий тонер. До речі, всі назви продуктів і відтінки будуть в описі під цим відео, але є одне але, в мене є декілька продуктів з, прости господи, білоруської косметики, тому їх не буду зазначати в описі і не буду показувати більш детально. Отже, я наношу тонер. Так, тонер я нанесла. Далі буде ось такий крем тієї ж фірми. Насправді, доглянута і зволожена шкіра – це вже неабияка частина макіяжу, тому ніколи не ігноруйте цей крок. І тепер вже можна перейти до декоративної косметики. В своєму макіяжі я не буду використовувати тональний крем, тому що це макіяж за 10 хвилин, а не за 20. І плюс я не хочу навантажувати свою шкіру, а хочу зробити макіяж таким легким і наближеним до ефекту макіяж без макіяжу. Але я буду використовувати консилер і наноситиму я його. Мені тут без дзеркала не обійтися, тому я його наношу в цю частину, далі в оцю, потім на підборіддя, щоб висвітлити тоненьку смужку на ніс, щоб не зробити його широким. І ось цю частину носа, і далі в ось цю частину, тому що в мене зморшок немає тут, але є така, знаєте, впадинка, яка утворює тінь, і нам потрібно ось цю зону трішки висвітлити. Я завжди сюди наношу і далі повторюємо те ж саме з другим оком. Також я наношу трішки на лоб, щоб просто висвітлити цю частину, плюс в мене є тут трохи такі якісь висипання, почервоніння, але саме сюди тільки. Як бачите, я консилера наносила не так багато, і далі я буду його вбивати ось таким чистим вологим спонжиком. В принципі, як таких кардинальних змін в нашому тоні немає, але вже я бачу, що немає почервонінь в мене. Також я висвітлила цю зону і також висвітлила зону навколо очей. І далі я переходжу до оформлення брів. Я буду оформлювати брови ось таким гелем від LN Pro і ось такою палеткою від Isabelle Dupont.
І далі я дещо хочу сказати про цей гель для брів. Це мій зараз найулюбленіший гель для брів, я його найчастіше використовую. І я його показувала також в розпаковці, але мені здається, там я зробила акцент на його негативну сторону. Негативна сторона – це те, що в нього дуже незручна щіточка, вона вбирає в себе дуже багато продукту. Це якби нікуди не дівся цей момент, але він дуже класно фіксує. Він просто фіксує ваші брови намертво. В мене там лежить ще в моїй шухлядці ще два гелі для брів, і я їх просто не використовую, тому що, виявляється, є ще крутіша і сильніша фіксація, тому я беру тільки цей. У мене постійно рука тянеться тільки до нього. Тепер я наношу гель для брів, але я ніколи не бачила, щоб блогерки спочатку наносили, щоб взагалі дівчата наносили спочатку гель для брів, а потім вже їх підфарбовували. Я роблю саме так, тому що я спочатку їх прочесую цим гелем. Ось я їх зараз розчесала, і тепер я бачу, де мені не вистачає пігменту, де мені не вистачає фарби, там, олівця, щоб їх підкрасити. І тепер, коли ще гель не висох, там, де мені потрібно, боже, мене цей чубчик бісить. Там, де мені потрібно, я наношу помаду. Тому що, мені здається, коли спочатку наносиш гель для брів, то ситуація відразу проясняється, і ти бачиш, де тобі потрібно ще щось дофарбувати. Я реально не бачила, щоб хтось так оформлював брови, як я. Але я вже так дуже довго їх оформлюю, і мені прям така техніка дуже подобається. Далі переходимо до очей, і я наноситиму на рухому частину повіки консилер, той самий консилер. Ось цю частину трішки нанесу і вбиваю це все тим самим спонжиком. І щоб це все зафіксувати, в мене є ось така прозора рисова пудра. Я, до речі, цю пудру використовую тільки саме під очі, я не використовую її на все обличчя. Тому, мені здається, я буду користуватися цією пудрою ще дуже довго. В мене немає і не було ніколи ніякої бази під тіні. От коли блогерки щось рекомендують як базу під тіні, я чомусь цей продукт завжди ігнорую. Далі я буду використовувати ось такий бронзер від Lamel. Так, це бронзер, але я його використовуватиму в якості тіней. Я просто наношу і потім отак обов'язково струшую, щоб не було ніяких плям. І дивіться, як я наношу його. Наношу я в складку ока і вивожу його до скроней.
Тим самим подовжуючи наше око, роблячи погляд таким більш виразним. Ще трішки нанесу. Також зовсім небагато наношу під нижні вії, щоб зробити таку, знаєте, тінь від наших нижніх вій. І тепер переходимо до туші. У мене туш від Kiko. Ви знаєте, з нею дуже складно переборщити і зробити вії ефекту павучих лапок. І вона дуже класно підходить саме для такого легкого макіяжу, денного макіяжу, для вечірнього також, але потрібно прям постаратися, щоб нанести багато. І залишки я завжди прибираю, коли вже туш висихає, я прибираю їх обов'язково сухою ватною паличкою. Але тільки коли туш вже висохне, щоб ви просто не розмазали її. Ось яка різниця між нафарбованим і ненафарбованим оком, і зараз буде Magic. Тепер і друге око в мене нафарбоване, і далі переходимо до скульптурування. Я буду використовувати ось цю свою найулюбленішу палетку від Lamel. І відразу я використовуватиму ці два відтінки. Я не знаю, до речі, чому в одному є дірка, в іншому немає. Я завжди їх використовую разом. Дивіться, я дуже легенько наношу, потім ще дмухаю, і тільки потім наношу, щоб не зробити якихось плям і просто щоб підкреслити трішки наші вилиці, щоб не намалювати їх знову, не намалювати нові вилиці, щоб просто додати додаткової тіні. Дуже легенько я проходжусь. Завжди я починаю з цієї точки, з середини, і йду вверх до лінії росту волосся, також ще з середини і ось таким рухом. Тобто, наче підіймаючи нашу скроню, наче створює якийсь такий ліфтінг-ефект. І також наносю там, де скроні. Так, тепер мені дуже полюбилися ось ці рум'яни. Рум'яна від Kiko Magic Holiday. Я їх так гарненько набираю. Дивіться, куди я наношу. Я ось ця моя початкова точка наношу і вверх. Також, як і скронями, тільки трішки вище.
І залишки завжди те, що залишається, я наношу під брови, ось так. Напевно, навіть трохи ще нанесу. З цими рум'янами дуже важко переборщити, наставити якихось плям, тому я не хвилююся за це. Вже такий вигляд мені дуже подобається, але я ще хочу дещо нанести на губи. Буду я наносити ось такий олівець від Eveline. І також ось таку олійку бальзам від LN Pro. І дивіться, що я роблю. Я наношу зовсім трішечки тих самих тіней, які ми використовували, того самого бронзеру від Lamel, я наношу в ось цю частину губи, щоб створити ефект такої тіні. Типу, у нас дуже пухлі губи, але з цим не потрібно переборщити, або залишки наносити, або дуже мало продукту самого, щоб не виглядало це все якось дивно. Можливо, на камері нічого не змінилося, але в житті я прям бачу зміни, тому спробуйте. І тепер я використовую олівець і буду я його не сильно надавлювати, а саме дуже легко наносити, наче просто підіймаючи наш контур. Тобто роблячи наші губи трішки більшими. Я це все дуже легенько наношу. Тут, в принципі, не потрібно переживати, що ви якось криво або несиметрично будете малювати, тому що тут виглядає все дуже натурально. І навіть олівець для цієї техніки не потрібен супер гострий, тому можна ось таким, як я, м'яким. Тепер я ось бачу, що трішки переборщила, і я можу зробити ось так. Так, ось що в мене вийшло, сподіваюсь, на камеру помітно. Дуже класний ефект виходить, і в житті непомітно, що ви щось наносили на свої губи, але вони стали візуально трішечки більшими. І далі я буду наносити ось таку олійку. Взагалі я її обожнюю. Мені навіть подобається не так, як самий продукт, а так, як це миле і просто найестетичніше пакування. В мене ніколи не було люксових продуктів, але мені здається, що вони саме так виглядають, тому що пакування, ну просто я від нього в захваті. І олійка сама дуже приємна, до неї волосся не липне.
Що дуже важливо. Все, ось так я трішечки нанесла. Ось такий макіяж в мене вийшов, дуже легкий, дуже ніжний. Я його використовую найчастіше, тому що на нього реально потрібно 10 хвилин. І плюс в теплу пору року він підходить просто ідеально. Мені взагалі дуже подобається фарбуватися, я б хотіла це знімати, тому якщо вам теж цікаво, то дайте знати мені про це в коментарях, ну і про лайк не забудьте. На цьому в мене все. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.